Ніщо так не піднімає настрій вранці, як інформація про ворожі втрати, тож з них і розпочнемо. За минулу добу наші захисники відправили до пекла ще дев'ятсот десять окупантів. Купою металобрухту стали вісім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, гелікоптер та купа іншої техніки. Також наші захисники відбили атаки російських загарбників у районах двадцяти двох населених пунктів Луганської та Донецької областей. Втім, ворог продовжує наступати. За словами очільника Луганської військової адміністрації Сергія Гайдая, на Кремінському напрямку максимальна ескалація. Багато обстрілів. Росіяни намагаються прорвати українську лінію оборони. Наступають окупанти і білогорівці. Усі атаки наші захисники відбивають. Ворог успіху не має. Та поки не всі вороги стали добривом для української землі, наші населені пункти та їх жителі продовжують страждати. За минулу добу ворог тридцять дев'ять разів обстріляв з реактивних систем залпового вогню цивільну інфраструктуру Миколаївщини та Херсонщини. Пошкоджено житлові будинки. Окрім того, російські війська поранили двох мирних жителів у Бахмуті на Донеччині. Учора пізно ввечері росіяни знову вдарили по Харкову. Чотири ракети попередньо Ес триста влучили в об'єкт цивільної промисловості. Сталася масштабна пожежа, зруйновані будівлі. Також зафіксовані удари по території центрального парку міста. На щастя, люди вціліли. Втім, не обійшлося без постраждалих після вчорашнього артобстрілу у Вовчанську. Там поранена шістнадцятирічна дівчина і вбита пенсіонерка. Гатили й по Сумщині. За минулу добу було сто двадцять п'ять ворожих прильотів по області. Один зі снарядів влучив у приватний житловий будинок. Там загинула місцева літня жінка. І наостанок ще про позитив. Німецький уряд нарешті схвалив постачання Україні сто сімдесяти восьми танків «Leopard один». Перші танки мають бути доставлені в Україну вже влітку цього року, проте більша їх частина не раніше, ніж наступного року. Згідно з повідомленням уряду, Німеччина планує офіційно оголосити план сьогодні ввечері.